Є новина, друзі, що таке тяжкі рішення Зеленського та маленький в лапках Зеленський втрачає раду. Дослухайте до кінця. Вчора Зеленський зустрічався з депутатами, знаєте, ну так тільки в політичних колах це все пройшло, але там дуже-дуже цікаво. Перше, Зеленський сказав депутатам, що якщо будуть погані новини з фронту, Верховна Рада буде приймати тяжкі рішення. Давайте поговоримо, що ж це за тяжкі рішення. Ну, що може прийняти Верховна Рада? Вона може однозначно поміняти мобілізаційний закон. Чи це вдасться, чи зберуться голоси? Я думаю, на 95% не зберуться і це не вдасться, тому що, ну, це може просто зробити протистояння в суспільстві, якщо зараз змінювати знову правила. Що реально може зробити Верховна Рада? Може зменшити вік мобілізації до 23 років, тому що в нас же ж випустили чоловіків 18-22 включно, а 23-25 якби не підпадають під мобілізацію. Після дискусій вони це можуть прийняти. Ну і тим самим якби збільшиться мобілізаційний резерв. Це тому, що зменшиться вік. Також на цій зустрічі говорили, що нібито там ведуться перемовини про завершення війни, і Україна в хорошій перемовній позиції. Я не розумію в чому, тому що вони поки що не ведуться, поки що ми боремося за те, щоб Трамп і Європа домовились про санкції, хвели і відбувся тиск на Путіна. Ну а далі його можна заставити припиняти терориста війну. Що найцікавіше, що показала ця зустріч, що реально в них так дуже серйозний конфлікт між Офісом президента, Зеленським і депутатами. До речі, вони призначили наступну зустріч в жовтні, ну тому що ні про що не домовились. Чорний нардеп, такий від «Слуги народу», написав після цього, що, ну, війна завершується, і це або остання сесія роботи цієї Верховної Ради, або передостання. Тобто будуть вибори. Ну, а вибори, вони предвісник чого? По-перше, завершення війни, а по-друге, то, що вони не можуть домовитись. Депутати з Зеленським, Зеленський з депутатами. До речі, теж були інсайди, що депутати дуже роздражали прямо Зеленського, і це було видно. Ну, тобто, якби, ну, він погано до них, ймовірно, ставився. І це, знаєте, абсолютно зрозуміло. Чому? Тому що реально, реально всі депутати зараз розуміють, що в наступну Верховну Раду вони не попадуть. І якщо буде там фракція «Слуга народу 2» від Зеленського якийсь блок, ну 95% депутатів ніхто нікуди брати не буде, тому що вони в більшості зашкварені в «Слузі народу». Вони голосували за ну, неправильні рішення, корупцію і так далі, і тому подібне. І вони це все розуміють. Тому вони, ну, не хочуть брати під кінець своєї каденції на себе хейт. І тому Зеленський і злиться, тому що реально вони, ну, якби не хочуть приймати рішення, які хоче Офіс президента. Ми ж бачили, як прийшла прем'єрка наша, і всі її законопроекти, і депутатів «Слуги народу», вони тільки на закручування гайок, посилення відповідальності для всіх, для військових, для людей, для тих, хто втікає за кордон, посилення повноважень для ТЦК. Ну тільки все проти людей. І нічого не пройшло. А перед засіданням Ну, «Слуги народу» з Зеленським, Корнієнко, заступник голови Верховної Ради, сказав, що всі суспільно-резонансні законопроекти будемо тільки голосувати після обговорення з суспільством. Тобто на себе депутати після цього рішення про знищення незалежності антикорупційних органів відповідальності брати не хочуть. Ну і зрозуміло чому, тому що в них немає політичних перспектив. І знаєте, в контексті цього всього закручування гайок є ще Богуцька, така депутатка від «Слуги народу», вона написала пост про маленький Зеленський якраз в лапках. І вона пише, що от там депутатів ніхто не буде пам'ятати, всі будуть пам'ятати президента Зеленського, і це абсолютно нормально, а депутати мають працювати і працювати, скільки скажуть, скільки треба. І що Зеленський найвеличніший президент, величніший всіх президентів, вона їх перелічує, і зі всім якби справляється маленький Зеленський. Тобто один маленький Зеленський робить все за всіх. Ну, тобто вона його тролить, і це відбувається після якраз засідання Зеленського з фракцією. Це говорить, що відносини, як то кажуть, абсолютно на нулі. І оці всі каральні закони, які влада хотіла протягнути, ну, фракція «Слуга народу», до речі, там була не вся фракція, не готові приймати. Я вже не кажу про всіх інших депутатів в Верховній Раді, тому що суспільство цьому протистоїть. І за цим треба контролювати. До речі, моє попереднє відео, там я підозрюю, що за мною стежать. Підіть, подивіться на чоловіка, який це ймовірно робив. Поставте лайк і зробіть репост. Ну а суспільство треба контролювати депутатів далі, щоб не прийняли жодного карального рішення проти нас, проти людей. Тому що, ну, ми бачили цілу плеяду цих рішень, які хотіли протягнути через Верховну Раду. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.